Я знаю, що я зараз повернусь назад до гри, і я помру.
Welcome to hell, motherfucker!
Мене просто хтось прокляв? Маленький вступ. Я уявлення не маю, що буде в цьому відео, бо збирав мені збірку модів мій друг. А от подякувати йому чи більше не відповідати на його повідомлення після цього вирішувати вам. Тож, нехай щастить. Що ж, давайте дивитися. Ого, що це за збірка? Це, це виглядає при... Там ще один корабель!
Oh my God!
Йось твою двадцять. Я не очікувала, що з щось з тінями. Я не очікувала, що тут щось там дуже багато людей. І щось мені здається, що вони не дуже добрі. Блін, я не очікувала, що збірка одразу така буде. А ти хто такий? Що ти таке? О, блін, прикольно. Привітик. Клас, мені подобається.
What?
<laughs> Що це? Це ти? Капець, лякаєш мене, йо. Так, також шейдерами тут хтось попрацював. Я взагалі нічого не збирала ще один раз. Ай, блін, на що я це зробив? А я можу швидко ось це забрати? Ій, хтось заспавнився, я бачу багато крапочок.
Good morning, my neighbor.
Хто ви такі, бляха? Хто ви такі? Я тут просто пройшла. Там нікого не було біля, біля скарбнички. Де я заспавнилась? Що тут взагалі всі погані, окрім ось ці... Блін, забула. Брон... А, броненосець там вже було підписано. Він пішов? Він ж не йде за мною більше. Блін, прикол. Оце так багато всього. О, ні-ні-ні, він за мною йде! У мене взагалі нічого нема. А, ну, типу, вже є, але все одно немає. Плюш, ти що? Ти ж на моєму боці, ти ж не хочеш, щоб я померла. Бляха, вон... Ай, вон мене вкусила моя кішка. Ай, ай, ай! Медузи. Блях, не можу не пройти повз, здається. Ось цього всього. Блін, ні, я не хочу у пустелі десь жити. Я хочу водички.
Hello, how are you? I am under the water.
Мені подобається поруч з водою жити. Як у реальному житті, так і тут. І, так, що тут багато всього поганого в мене на мапі? Я тільки зараз побачила, там ще іконочки якісь, ну, типу, зображення підгружаються. Прикольно. Блін, а мені туди не можна, та? А, як гарно, подивіться. Цього разу в мене зуму, до речі, немає. Скали такі прикольні. Це, ну, це, типу, мені це не подобається, що немає, але окей. Окей, з цим також можна жити. Можна ж взагалі собі наче щось зробити, типу, а що? Які плани взагалі? Зробити собі такий будиночок. Може, я ось це з'їм? Гнилу, гнилу плоть зараз мене трошки проковбасить, але нормас.
Так, блін, прикол, прикольно, мені подобається. Крабчику, привіт. В мене таких біомів не було. Нормальна збірка, слухайте, що тут ще є? Мені от цікаво, чи є тут щось моторошне, бо після минулого minecraft. Як гарно, як гарно. Бо після... Мене вони так лякають, вони такі кріпові. Чекай, чекайте, подив... Де? Чекай. Подивіться. Королівський крабик, а це що? А, залізна руда, а в мене нічого. Ти що таке?
Fuck this. Fuck. Fuck. Did you see this?
Він за мною? Він... О, господи! <laughs> Він виглядає просто так само, якось та чупакабра. Я не буду до неї наближатись. Так, я тут точно жити не буду. Повзе, дивіться, повзе. А що ти? Жесть. А! Бляха, кактуси! Так. Давайте щось вже шукати цікаве. Я не... Бляха, скільки тут кактусів! Я тут жити не буду. Треба щось шукати вже, бо скоро ніч. А я якби... Е... Блін, а до речі, скоро ніч. А чого я собі якесь дерево не зрубаю? Давайте якесь дерево. Це, до речі, дерево. Можливо, з нього щось прикольне можна зробити. Ти ж дерево? Це кістяний... Це кістки? Оце, оце я заспавнилась. Дяка. Неймовірна дяка. Ой! Привіт. Що ти лаєш на мене? Бігти я вже не можу. Блін, можливо, треба <laughs> таке було зійти до цих кораблів, це щось там зробити. Um, я ж не помру у пустелі, скажіть мені. О, що? Пішли дивитись. Мені туди не можна? Давайте дерева поки що порубаємо. Я не знаю, що це був за звук. Я не знаю, чи, чи, чи ви чули, але звук був моторошний. Що я там казала? Я забула, <laughs> що я казала. Все, вже ніч, і ми з вами тут помремо. Так, давайте я щось швиденько собі зроблю, хоча б щось. Та, блін, давай, зі всього, да, зі всього кажу, назад. Треба щось собі швиденько зробити, або не пом... Це треба ж було. Я спочатку сказала, що мені пощастило, що я поруч з кораблями заспавнилась. Люди, фігня, фігню е, сказанула, вибачте. Хоча, о, о, вже якісь поля, вже щось. Ну, будемо... Ворона, блін, чи хто ти такий? Я ж помру тут, так? Я ж тут помру.
Звуки ще такі. Все, я не повинна померти з голоду, як колись. Я це можу з'їсти? Ні. А ось це spider? Spider pumpkin? Це ще один? Гарбузовий павук? О, я ненавиджу ту людину, що мені <laughs> зробила збірку. Якщо тут є якісь ще павуки, окрім, <laughs> окрім тих, що в мене, в принципі, були до того, це фігово. Промотаю потім цей момент, щоб ви не бачили занадто багато чогось нудного, кому воно треба. О, а що на мапі ось це? Якісь нові павуки? Де там день? День, будь ласка. О, схід сонця, схід сонця. Ви зараз всі помрете. Втікаймо! Так, це був просто ендермен, а то був звичайний павук, а там щось горить. Блін, я голодна. Я ще жити хочу. А що там світиться? Як вас тут ба... О, капець, їх тут заспавнилось! Так, я біжу до цього. Не знаю, що це світиться. Що це? А що ти таке? Ай! Я думала, це щось гарне, але ні. Я вам не сказала. Але людину, яка зробила цю збірку, звати Валентин. Тож, Валентин, це також... Бляха-муха, скільки тут яєць павучиних! На ну, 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 ну. Вони ж не просто зараз, якщо всі вилупляться, то я все, я помру на місці. Блін, коротше, людина, яка збирала цю збірку, звати Валентин. Якщо ви почуєте, що Валік капець тобі, це щоб ви зрозуміли, до чого я це кажу. <laughs> Опа, а там... Блін, без зуму якось не дуже добре. А це що? Дивимося, що це? Я не знаю. Блін, прикольно, багато всього. Ні, ладно, класно збі... Там щось! Це храм якийсь? Боже мій, як багато всього цікавого. А це що таке? Це чийсь перевалочний пункт? Е- На мене щось звалиться згори? Я можу тут залізти? Ні, не можу. І що, все? У воду. Так, пішли до села. Блін, все одно прикольно. Типу, нічого такого, але прикольно. Стак з... А що тут сталося? Тут, а, тут було той во. Коротше, ви зрозуміли, тут е, був чийсь город, і його, типу, потопило, тому вся пшениця, типу, сплила. От, давайте назбираємо. Зараз, можливо, десь тут внизу собі зробимо хлібчика, похаваємо хлібчик і підемо знайомитись з сусідами на горі. Господи, це це технології, оце я розумію. Тут щось велике на мапі бачу. Йось, то ви що? Що за ци, ти, от, цивілізація, до якої я ще не доросла? Ну що, пішли знайомитись? Можливо, нас навіть не виженуть.
Де тут взагалі куди заходить? Щось вони непривітні. Звідки мені до вас заходить? М?
Hi.
Ти хто такий? Ти б'єшся? На що ти б'єшся? Я з миром прийшла, альо. А, тікаймо, тікаймо! Я думала, що тут щось добре, а тут на тобі. Це розбійники, бляха. Ні-ні-ні-ні-ні.
No, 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 no.
Живи, живи, я жива. О, нормально. Оце гроза. Йо. Блін, гарно виглядає, але якщо щось мені прям, знаєте, відчувається через е, цей гром, що мене зараз хвиля якась накриє. Що ви ходите зі мною? Капець. Я ж вам нічого не зробила. Може, в храмі там нас хтось прийме, а там до них, не бачите, в них там нормальний маєток. На мапі ось зараз покажу. От, нормальний маєток. Капець. Я ж могли для мене і кімнату знайти насправді. Добро, воно ж повертається. Е, стоять. І що? Ви втратили можливість зі мною подружитись.
Three days later.
Та що? Вони все ще тут! Нащо я вам? Ви якісь занадто розумні. Ну як не занадто, не занадто, але просто що ви за мене за мною ходите? Я зрозуміла, що я до вас не прийду. Йо, а тут темно і страшно. Бляха, і що, куди мені йти? Нагору там мене ось ці два пришелепкуватих чувачка чекають. А тут, а тут, напевно, ще щось страшніше. Кріпер вон. Він вміє плавати? Ох, я сподіваюсь, тут є вихід якийсь. О, я бачу світло, я бачу світло наприкінці тунелю. Тут на мене зараз щось може впасти чи що? Блін, а тут є вихід, тут реально немає виходу. Ай, блін, там павутиння. Там дофігіща павутиння. Тут усюди павутиння. Темно і страшно. Куди плавать? Куди пливти? Я не хочу тут бути. Я можу вилізти звідси, будь ласочка. О, я вон там бачу світло, давайте туди. Валік, бляха, валік. Павуки ж не вміють плавати, так? Фух. Нема кінця, так? Де вихід? Я бачила, там блискавка блимнула. Я думала, що це вихід. Як мені звідси вийти? Це ж просто світ підгружається, так? А я весь час думаю, що це ж вихід. Так? Я побачила справа зверху, як до мене щось біжить. Я знаю, що я зараз повернусь назад до гри, і я помру.
Oh my.
<gasps> Що це? Хто це такий? Я зараз втону. Ні, я хочу жити! Як мені вижити?
Як це сталося? Я зараз повернусь назад. Я тут лише другий день в цьому світі, я не готова до цього всього. А, бляха, і ще де я заспавнила? Боже мій, ні, ні, що це за світ? Важко дуже сильно. А тут вони всі за мною течуть. Опа, а тут з іншого боку щось інше. Хто то був? Що то був за дракон, вибачте. Я впере, в перший раз, е, типу, у своїй грі їх бачу. <laughs> Я можу там жити? Чи там багато... Ні, не йдіть за мною, не йдіть! Хочу жити. Як мені дістатися до гори? Так, я сподіваюся, в місті... Так, я бачу щось зелене. Це дуже добре. Я ще сподіваюся, що там є голем якийсь. О, чувач, я так тобі рада! Китька, привіт також. Чувак, ти мене врятуєш, будь ласка, скажи, що врятуєш. Бо в мене, розумієш, мене дракон вбив, прикинь. Ой! Я не хотіла! <laughs> Боже мій! Я не хотіла! Бляха, я не хотіла. Я випадково! Чувак, я реально випадково, вибач! Він же піде зараз, коли я той вийду. Це так тупо було. Блін, чувак, вибач мене. Я не хотіла. Я можу якось перед ним вибачитись? Він пішов? Я реально не хотіла, я зовсім не хотіла цього. Це так тупо було. Чий це хвіст? Господи, це верблюд? Це ти такі звуки видаєш? Нормально, ти стрьомний. Можливо, він забув вже про мене. Я сподіваюся, що забув. І ми будемо жити щасливо. З верблюдиком також. Ой, почалося всяка фігня, почала приходити. Що, ні однієї скриньки немає? Хочу скриньку з, з якимось прикольним мотлухом. Чувак, не вибач. Блін, реально ні однієї скриньки.
What?
А ти що таке? Він живий? Мені пустеля все, все, все менше і менше подобається. А ти хто? Що ти вмираєш? Та блін! Кіт, ти хочеш зі мною піти? Тут страшно, давай разом будемо жити. То, куди підемо далі? Я, наприклад, у той бік, до тої печери, мені все одно, що в мене там був якийсь камінець. Мені все одно, що в мене було золото, я туди не повернусь. Я не знаю, як там взагалі реально вижити. Там ще одне той воз поселення. Мене жере знов хтось за ногу. Ой, як, як прикольно тут все виглядає. Святий су- сувій регенерації, та ви що? Опа, я ж казала, мені наш... не, не треба повертатися туди. Насіння помідор. Це поки що я не знаю, як його це все використовувати, але я візьму з собою. О, програвач! А в тебе що, диски якісь є?
Ну, я книжки можу з собою забрати. Тут наші, знаєте, якісь три брати живуть, і ось три, типу, двері. Блін, до речі, прикольно виглядають будиночки. Привіт, я тебе трошки пограбувала, але вибач, будь ласка, та дякую велике. <laughs> Капець, ти смішний. Це, типу, ви погодились? Так. Та почекайте, я в гості зайшла. Квіточки, гарно у вас тут мило, слухайте. Ем, взагалі, мені дуже подобається. Дякую, що то його, що я тут потусила. Ой, гарно тут як. Ви що? Оце будиночок, оце я розумію. Це дуже прикольно виглядає. Не те, що в мене там зазвичай якась коробка. Все корисне собі забираю. Вибачте, воно все одно у вас лежать буде. Ха. Ха. Що ж мене очікуватиме далі? Що там жреш? Так, коли ви дивитесь моє відео, ви наче живете зі мною і з моєю кішкою. Коротше, це, це не моя хата, це її хата. Вибач, що це тут? Я тут сплю. <laughs> Все. Що, ти світишся, бач? Насправді, я не знаю, які будиночки я обійшла, які не обійшла, але, в принципі, можливо, цього й достатньо. Саме мені. Так, я тут подумала, що, в принципі, може, може підемо кудись. Ще. Чи то фортеці, то пустелі, то щось ще. А зараз чорний пісок. Мяу, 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 мяу. Закінчиться колись цей чорний пісок. Вибачте, я бачу на мапі, що ні.
Two thousand years later.
Що за тиранозавр Рекс? Вони ж мене не побачили, треба обійти. Тут дофігіща кораблів. Просто неймовірна кількість. Ви бачите це? Там якісь діжки. Там можна щось собі набрати. Пішли в одне місце ось ці печери. Я більше не поведусь на це. А тут що таке сталося? Тут, типу, повинен був бути корабель, але щось воно не прогрузилось? Чи як? Тут був корабель, але... Корабель? Прикольно. Нащо мені, нащо мені отруєна картопля? Я можу когось отруїти? Оце, оце прям те, що потрібно було. Слухайте, може мені жити на ось такому острові? А отут незрозуміло, чи є тут хтось добрий? Ну, залізу. Ну, якщо, якщо щось не так, то, то що? То, в принципі, я, напевно, прикинусь десь у тих... Я поняла. Я по звуку поняла, що там хтось... Там зомбаки якісь. Ме.
О, отут буду жити. Ось прямо на оцій скалі. Блін, до речі, це ідея насправді. А чого ні? Правда, треба буде заморочитись нормально. Що знов за звуки? Що? Що це? Що це, блін, таке? Що? Я, я провтикала, щось списалося з, з лівого куточку. Що зараз буде? Мене вб'ють? Чи мене вже вбили?
<laughs> Man, I'm dead.
Все, е, чого ти не, ще не знаєш, воно все стрьомне. О, бі... Шо? Чекайте, ви поняли? Тут дофігіща зомбаків!
Oh my.
Тобто, якби я була десь на суші... А, я на мапі їх лише зараз побачила, а вони давно тут? Йо, капець, вас тут багато. Тобто вони через мене тут? Йо, вас багато, вас неймовірно багато. Капець, я... А!
Welcome to hell, motherfucker!
Мене хтось, хтось прокляв? Вони всі по мою душу, здається. Блін, і <laughs> мені пощастило, що я десь у воді. Бо якби я була на суші...
Somewhere in these eyes, I'm on your side.
Блін. Помирайте. Всі помирайте, я позбираю все, що у вас було. Я жорстока. Помер. <laughs> Блін, скільки тут всього? Я зараз залутаю це все. Їх тут ще багато. Ой, ще один! Та йди звідси, ти йди звідси. Алло, йо, куди я запливла? Валік, блін. <laughs> О, боже мій. Це ж треба було... Що це взагалі за мод такий? Ні, реально, це, це закінчиться, чи вони весь час спавняться десь? Оу, чуваки, я вас і не пам'ятаю. І на горі вони є. Капець, вони усюди спавняться. Так буде всю ніч? Ні, я на сушу зараз взагалі не піду. Ні, ніякої того. Я тут хоча б щось можу якось, типу, втекти від них. Напевно, так, е- окрім мене, ще ніхто не грав, так? Жесть, їх нескінченна кількість. Я думаю, що якщо я тут на... зараз зупинюсь, тут буде те ж саме. Чи це вже закінчиться? Так, мені здається, ця, ця фігня закінчилась. Реально. Я не знаю, якщо це завжди буде так спавнитись, то чи є сенс? О, типу день, так, типу день і в день е- все, все окей, так? Блін, мені здається, мені здається, що ось це те місце, де я хочу жити. Дивіться, як гарно. Можливо, я розділю це відео на, два, на дві частини і досюди буде перше.